Вітаю! Математика шостий клас. Ми продовжуємо тему відношення. І сьогодні у нас таке завдання: замініть відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. А виконуємо на прикладі номера п'ятсот п'ятдесят вісім, математика шостий клас, Мерзляк, Полонський, Якір. Для того, щоб зробити нам це завдання, нам треба пам'ятати основну властивість відношення. Давайте нагадаю, що таке відношення. Відношення – це, наприклад, чотири поділити на два. Це у нас відношення, де чотири у нас попередній член, два наступний член. Так ось, щоб нам основна властивість відношення говорить про те, що кожний член відношення ми можемо помножити або поділити на одне й те саме число. От ми, наприклад, множимо на десять, буде сорок, поділити на двадцять. Ми нічого не змінили, чотири поділити на два буде два, сорок поділити на двадцять теж буде два. Ми могли поділити на десять. І а, у нас було б нуль цілих чотири десятих поділити на нуль цілих дві десятих. Так само у нас нічого не змінилося б. Ось цього буде, в принципі, достатньо, щоб зробити це завдання. Поїхали. Перший приклад: чотири дев'ятих поділити на одинадцять дев'ятих. Тут нам навіть не треба нічого застосовувати, ніякої властивості, тому що ми просто ми бачимо, що знаменники у нас однакові, а отже ми просто виконуємо процес ділення. чотири дев'ятих помножити, перевертаємо дріб, дев'ять одинадцятих, дев'ять скорочуємо і виходить у нас чотири одинадцятих або чотири поділити на одинадцять. Ось ми і замінили наш дробовий вираз на відношення натуральних чисел. Другий приклад. нуль цілих вісім десятих поділити на нуль цілих три сотих. А ось тут ми будемо вже застосовувати, ми помножимо на сто. Чому на сто? Тому що в наступному члені відношення у нас до сотих. А, да, а нам треба позбутися ком, тому ми множимо обидва члени відношення на сто. Ну, давайте буду розписувати все так ретельно. Наприклад, ну, можна ретельно, а можна, в принципі, і не ретельно. Давайте отут розпишу. нуль цілих вісім десятих. У нас же ж після вісімки безкінечна кількість нулів. І коли ми множимо на сто, ми дивимося, скільки, або на десять, або на тисячу, ми дивимося, скільки у нас нуликів, і переносимо кому вправо на таку кількість нулів. один, два. Ось, у нас залишається те, що нам потрібно. вісімдесят.
Ну, можна, звісно, і нулі дописувати, але ми їх ніколи не дописуємо. Так само нуль цілих три сотих, коли ми множимо на сто, дивимося на кількість нулів, переносимо кому на стільки ж знаків вправо. Виходить у нас три. Тобто це робиться все усно. Просто треба один раз це зробити, подивитися, як це робиться. Отже, у нас виходить вісімдесят поділити на три. Ми замінили натуральними числами. Третій приклад. дві цілих п'ять восьмих. Так, давайте красиво напишемо. дві цілих п'ять восьмих поділити на три цілих одна шоста. А ось тут е, мішане число ми перетворюємо в неправильний дріб. Це у нас мішане число. Нам треба перевести в неправильний дріб. Як це зробити? два помножити на вісім, додати п'ять, і все це восьмих. Це у нас буде двадцять одна восьма. Пишемо двадцять одна восьма, поділити. І так само три цілих одна шоста ми переводимо в неправильний дріб. три на шість – вісімнадцять, і один – дев'ятнадцять. Поділити на дев'ятнадцять шостих. Далі ми дивимося вісім і шість, спільний знаменник у нас буде двадцять чотири. Отже, кожний дріб ми будемо множити на двадцять чотири перших. двадцять одна восьма ми множимо на двадцять чотири перших. Поділити. Так само дев'ятнадцять шостих ми множимо на двадцять чотири перших. Далі проводимо скорочення. вісім двадцять чотири ми скорочуємо. У нас залишається три. І шість двадцять чотири ми скорочуємо, залишається чотири. двадцять один помножити на три буде шістдесят три. дев'ятнадцять помножити на чотири буде сімдесят шість. Ось ми замінили відношення дробових чисел на відношення натуральних чисел. І четверте завдання.
три цілих одна друга, три цілих одна друга поділити на три цілих шість десятих. Нам треба або мішане число перевести в десяткове, в неправильний дріб, і три шостих перевести в неправильний дріб, або простіше зробити три цілих одна друга, одна друга – це ж половинка, тому три цілих одна друга дуже легко перевести в десятковий дріб. Це у нас буде три цілих п'ять десятих. три цілих п'ять десятих поділити на три цілих шість десятих. Множимо кожний член відношення на десять, щоб позбутися коми. І виходить у нас тридцять п'ять поділити на тридцять шість. Все, заміна відбулася. Номер п'ятсот шістдесят. Збільшиться чи зменшиться відношення та в скільки разів, якщо? Ну, давайте згадаємо спочатку, що таке відношення. Відношення – це, наприклад, чотири поділити на два. Це у нас відношення, де чотири – це попередній член, а два – це наступний член. Все, згадали, можна працювати. Перше, попередній член зменшити в п'ять разів. Ну, нам треба щось таке, щоб було зручно працювати з п'ятірочкою. Наприклад, десять поділити на два. десять поділити на два буде п'ять. Це у нас було попередній вираз, да? А тепер нам кажуть, попередній член зменшити в п'ять разів. десять – це у нас попередній член. Ми маємо його зменшити в п'ять разів. десять поділити на п'ять і поділити на два. Ось ми зменшили, десять поділити на п'ять буде два, два поділити на два буде один. Робимо висновок, що один менше, ніж п'ять в п'ять разів. Тобто зменшиться у п'ять разів. Наступний член зменшити в шість разів. Тепер беремо щось таке, щоб зручно було працювати з шісткою. Наприклад, двадцять чотири поділити на дванадцять буде два. А тепер нам кажуть, наступний член, тобто дванадцять, треба зменшити в шість разів. двадцять чотири поділити дванадцять поділити на шість. дванадцять поділити на шість буде два, двадцять чотири поділити на два буде дванадцять. Отже, у нас збільшилось у шість разів.
Далі попередній член збільшити в дев'ять разів. Візьмемо зовсім щось простеньке, два поділити на один дорівнює два. А тепер кажуть попередній член, тобто двієчку збільшити в дев'ять разів. два помножити на дев'ять і все це поділити на один. два на дев'ять – вісімнадцять, вісімнадцять на один буде вісімнадцять. вісімнадцять більше, ніж два у дев'ять разів, тобто збільшиться у дев'ять разів. Наступний попередній член збільшити відповідно в чотири і дванадцять разів. Так, тут треба бути уважними. Наприклад, беремо щось простеньке, дванадцять поділити на три дорівнює чотири. Це у нас попередній, це наступний. Нам кажуть, що наступний, тобто трієчку, і попередній, тобто дванадцять, збільшити відповідно в чотири і в дванадцять, тобто три ми будемо множити на чотири, а дванадцять ми будемо множити на дванадцять. І виходить у нас дванадцять на дванадцять буде сто сорок чотири, поділити на три на чотири на дванадцять дорівнює дванадцять. дванадцять більше, ніж чотири у три рази, тобто збільшиться у три рази. Все, навіть залишається час на якісь розумні речі. Наприклад, один додати синус х поділити на х дорівнює n скорочуємо і отримаємо один плюс х дорівнює сім. Тема відстань у нас також пов'язана із темою масштаб і знаходження масштаба. Да, доволі корисна навичка, в житті часто нам трапляється виміряти відстань від одного міста до іншого, і як це робити, ми маємо розуміти. Зараз ми навчимось на прикладі задачі п'ятсот п'ятдесят. Відстань між містами Париж і Тулуза на карті, масштаб якої один до дев'яти мільйонів, дорівнює шість цілих сім десятих сантиметрів. Обчисліть відстань між цими містами на місцевості. Так, ну у нас тут є Париж, є Тулуза. Перевіряємо один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім сантиметрів. шість цілих сім десятих сантиметрів. Це у нас на карті. А також нам кажуть масштаб нашої карти один до дев'яти мільйонів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І маємо пам'ятати, що це у нас сантиметри.
А, якщо на карті один сантиметр – це дев'ять мільйонів сантиметрів на місцевості, а у нас шість цілих сім десятих сантиметрів, то логічно буде шість цілих сім десятих сантиметрів помножити на дев'ять мільйонів. Ми множимо сантиметри на сантиметри, це важливо інколи, а треба буде ще щось і переводити. Так, шістдесят сім, шість цілих сім десятих помножити на дев'ять мільйонів, дев'ять на сім – шістдесят три, а дев'ять на шість – п'ятдесят чотири і шість – шістдесят, і нулики переписуємо. Не забуваємо відокремити комою. Так, виходить у нас шістдесят мільйонів триста тисяч сантиметрів. Тепер нам треба перевести в кілометри, а ми знаємо, що один кілометр дорівнює сто тисяч сантиметрів. Це у нас п'ять нуликів. Викреслюємо п'ять нуликів і виходить у нас шістсот три кілометри. шістсот три кілометри на місцевості. І ще одна задачка на знаходження масштабу, задача п'ятсот п'ятдесят чотири. Відстань між двома містами на місцевості дорівнює сто двадцять кілометрів, а на карті сім цілих п'ять десятих сантиметра. Знайдіть масштаб карти. Нам не кажуть, які ці міста, назвемо їх А і Б. Ми знаємо, що на місцевості це у нас сто двадцять кілометрів, а на карті це у нас сім з половиною сантиметрів. Ну, нам треба сто двадцять кілометрів перевести в сантиметри. Ми знаємо, що один кілометр – це сто тисяч сантиметрів. Отже, сто двадцять кілометрів – це буде дванадцять мільйонів сантиметрів. А далі ми дванадцять мільйонів сантиметрів ділимо на сім з половиною сантиметрів. дванадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поділити на сім з половиною. Переносимо кому, додаємо нулик І виходить у нас дванадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поділити на сімдесят п'ять. сто двадцять на сімдесят п'ять. Беремо по одному сімдесят п'ять, сорок п'ять, спускаємо нулик, шість, чотириста п'ятдесят, нуль. І зносимо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять нулів. один, два, три, чотири, п'ять. І виходить у нас ось такий масштаб. один до одного мільйона шістсот тисяч сантиметрів.